Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо неділю. Вітаю всіх, хто пережив цей тиждень і дожили до неділі. І сьогодні беремо наше недільне послання 25 лютого 2024 року. Дорогі діти, моліться і обновіть ваше серце, щоб добро, яке ви посіяли, принесло плід радості та єдності з Богом. Кукіль оволодів багатьма серцями, і вони стали безплідними. Тому ви, дітоньки, будьте світлом, любов'ю і моїми простягнутими руками в цілому світі, в цьому світі. І в цілому, і в цьому. <laughs> Каже, в цьому світі, не в якомусь іншому. Не літайте в космосі. Не будьте простягнутими руками в космосі, будьте простягнутими руками в цьому світі. Це така дуже важлива поправочка. Що прагне Бога, який є любов'ю. Цей світ прагне Бога, не космос, а цей світ прагне Бога, який є любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і перше дивимося знову на серце. Обновіть ваше серце. Обновіть. Обнова серця – це є, я вже кажу і казав, це є процес. Це не є так, що в один день, в один раз оп, і серце обновилося. Це є процес, це є праця, до якої треба докладати зусиль, час присвячувати до цього. Це є обнова серця. Це є процес до кінця життя на цій землі. <laughs> Але не до кінця життя вічного. Тому обновлюємось максимально тут, бо потім буде важче. Потім прийдеться в чистилищі ще дообновлюватись. А коли ми тут обновимось, то не треба буде в чистилищі довго обновлюватись. Є такі гіпотези. <laughs> Я не буду казати, що це там уже наполягати на тому. Але є таке, читав я це, що в чистилище, власне, люди попадають ті, які в стані покаяння, Божої благодаті померли, але які мають обновитися, власне, обновити серце, очиститися настільки, щоб увійти в рай. А хтось іде одразу в рай, той, хто обновився тут, на землі. Але тут ти можеш за рік обновитися, а там будеш тисячоліття обновлюватися. Ну, наприклад, бо там нема часу, там неможливо вирахувати. Уявіть собі, нема часу. Як це важко. Тут ти хоч знаєш, там, ага, через місяць там буде паломництво, о, добре. Маєш якісь планування, щось там, ну, хоча б мінімальне. А там нема часу. Там ти не знаєш, коли тобі скажуть, ходи вже додому. Ти буквально час іде, ти не знаєш, скільки днів пройшло, не знаєш, скільки ще пройде днів. Ну, То є так. Ну, то хвилина за день, за рік, за тисячоліття може бути. Молись і обнови своє серце, щоб добро, яке ти посіяв, принесло плід радості та єдності з Богом. І таке питання, чи посіяв ти сьогодні плоди? Посіяв чи не посіяв? Це, ну, реально питання. Питання до мене. Чи я сьогодні посіяв плоди, які б могли принести плід радості? Посіяв я щось сьогодні взагалі? І питання до тебе. Чи посіяв ти сьогодні? Чи посіяла ти сьогодні те, що би могло прорости і принести плоди? І плоди не якісь та там різні плоди, а саме плоди радості та єдності з Богом. Плоди. Плоди – це означає, що хтось потрапив на твою пастку сіяну, <laughs> з'їв той зернишко і почав рости. Це буквально слово сіяти, слово Боже. І той, хто сіяв, проріс, і це і плід. Плід. Потім він так само робить, і потім хтось інший так само робить. І так християнство живе. Так ми живемо, так ми розростаємось. Важливо сіяти. І потім плід перенесе радість та єдність з Богом. Кукіль оволодів багатьма серцями. Це є супер застереження. Марія каже, дитинко, не дай куколю заволодіти і твоїм серцем. Бо вже багато сердець закукілішилися. <laughs> Ну, буквально закукілись. Тобто закукожилися ці серця, і вони щось живуть, не знаю для чого живуть. Забули про Бога, забули про все на світі. І вони стали безплідними. Якщо твоє, легко дослідити, якщо сьогодні моє життя безплідне, то це означає, що кукіль в моєму серці, а не Божа благодать, а не зерно Боже. Тому аналізуємо. Це практичні такі речі. Марія завжди говорить те, що можна практично перевірити, практично побачити. Це не є філософія космосу, це не є щось надзвичайне, дуже надприродне. Це є те, що можемо побачити ми в практичному своєму цьому світі. І вони стали безплідними. Тому ти, дитинко, будь світлом, любов'ю і моєю простягнутою рукою в цьому світі, що прагне Бога. Світ прагне Бога. І ти, власне, ти обраний, обраний і обрана, ти обрана. Не хтось там, знаєте, у нас є таке, а я недостойна, я недостойний. Ну, а хто я там, це Бог там мене би покликав, та ні, я такий грішник, така грішна. Всі ми грішні, Але Бог також кличе кожного. Ну, не кожного, особливо тебе. Тебе особисто кличе. Тебе особисто і особливо кличе. Каже, дитинко, не допусти того, щоб бути безплідним, і почни змінюватися. І будь світлом, будь любов'ю, будь не так, як всі. Буквально Марія каже, не будь так, як всі. Не думай так, як всі. Думай так, як я тобі кажу. Будь світлом. Світло. Світло – це те, що світить і всім заважає. Ну, да, світити то є важко. Це не є так, знаєте. Бути як всі легко. Тебе ніхто не звертає на тебе уваги, ти не виділяєшся, як та сіра мишка. А як тільки ти стаєш світлом, то ти як гидке каченя в курятнику, або як орел в курятнику. Всі ми знаємо про орла, то ти стаєш як орел в курятнику, і ти їм починаєш заважати, вони починають на тебе кидатися. Якщо в тебе сьогодні ще нема того, то може ти ще не світиш. Якщо в тебе ще нема сьогодні атак, на тебе не кажуть сектант, не кажуть на тебе святоша, не кажуть на тебе ще різні такі речі різні, ну, то мало ще світиш, мало маєш компліментів. Важливо, комплімент треба заслужити. Знаєте, як то кажуть, заздрість треба заслуговувати, а цю, як і співчуття, не треба заслуговувати. Тому тебе може кожен підійти, пожаліти, там, ой, біднесенька, ой, нещасненька ти моя, там, то не треба заслуговувати. А щоб про тебе почали казати, о, дивись, святоша там, молиться дуже, або ще там щось робить дуже, то це треба заслуговувати. І, ну, власне, наша мета не заслуговувати це, але я кажу, як воно працює. Воно так почне працювати. І коли ти будеш світлом, ти будеш це отримувати. Такі компліменти, компліменти в лапках, але це файні компліменти. Ти тоді знаєш, що ти на правильному шляху, на правильній дорозі, і ти світиш. Бо якби ти, скажімо так, якби ти думав, що ти світиш, але не маєш ніяких камінь, каміння не літають, бачите, тут на крижівці дуже багато каміння. Якщо у вас це каміння не літає, якщо вам ніхто нічого не каже, то слабеньке світло, знаєте, бо світло воно в очі світить, як воно вон сонце мені світить в очі, то світить добре, то треба окуляри там закладати. І коли ти світло світиш, то це бачать. Це бачать, і це людей не, деяких дратує, не всіх, далеко не всіх. Деякі до тебе будуть тягнутися, а деякі до тебе будуть віддалятися. Ну, кому що подобається. Тобто, як кому світло подобається, будуть йти до тебе, кому темрява, то будуть віддалятися. Але вони не будуть просто віддалятися, вони будуть так віддалятися, щоб і тебе з собою причепити, прихватити.
І любов'ю. Будьте світлом і любов'ю, і моїми простягнутими руками в цьому світі. Тому якщо ти сьогодні молишся і зв'язуєш космічних бісів, то спустись трохи на землю і побудь трохи в практичності, в природності, не знаю, як то пояснити, такими руками Марійними, руками, які дійсно з любові допомагають, не просячи ніяких там взамін грошей, похвали або ще там чогось, а просто роблять. Марія нам ніколи не каже там, не знаю, зробіть там для мене то-то, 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 бо я там заслуговую, або ще щось. Розумієте, вона робить для нас багато всього з любові своєї, не просячи взамін нічого, а тільки дає нам настанови, вчить, як іти за Ісусом, як наблизитись до Ісуса. І каже, будьте моїм простягнутими руками в цьому світі, що прагне Бога. Світ прагне Бога, мало хто дає цього Бога. Тому ми маємо бути тими, хто дає цього Бога, практично дає цього Бога, який є любов'ю. Який є любов'ю. Без любові нема Бога, без любові нема життя, без любові нема світу. Тому нам треба бути максимально, максимально в любові наповненими, які через нашу ця любов витікала. Це і важко зрозуміти, бо ми навіть не знаємо, що таке любов. До кінця не розуміємо, що таке любов, як любити ворогів, як любити ближніх, як любити взагалі. У нас є вже викривлене поняття любові. На жаль, треба нам одне слово «любов» хіба довго розбирати, що це таке, що це означає. Слава Богу, у нас є Роман Братковський, який пояснює дуже часто, що таке любов, практична любов. І Домінік Хмелевський, звісно, який каже, що любов вимірюється часом. Скільки часу ти виділяєш для люблячої людини, стільки ти її любиш. Скільки часу ти виділяєш для Бога, стільки ти його і любиш. Настільки ти його і любиш. Це індикатор практичний, який можна подивитися і проаналізувати своє життя, не теоретично, а практично. Сьогодні я присвятив часу для Бога 10 хвилин, ага, а для телевізора 2 годинки. Ось і індикатор, кого я більше люблю, телевізор чи я люблю більше Бога. Жорстко, жорстко, але так правда. Це є правда, на жаль. І ця правда облічає. І коли ти бачиш, ага, ну так, щось не так, починаєш змінюватись, починаєш обновлювати своє серце, починаєш віддавати більше часу для Бога. І тоді автоматично входиш в це призначення Боже, і потім через деякий час ти розумієш, що ти вже в цьому призначенні, і приходить цей мир і радість. Тому Ідемо, ідемо, не зупиняємось. Головне не зупинятися. Легко зупинитися, сказати, воно нічого не працює, Бога нема. Це слабаки так роблять. У нас справжні воїни, справжні жінки-воїни роблять так, що ідуть, ідуть, ідуть і перемагають. Тож будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, з гори Крижевац. Па-па.